Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео буде огляд на Resident Evil 7. Я вже робив огляди на Resident Evil 2 і 3, а наступний мав вийти четвертий, але мені жаба душить купляти по full price Resident 4, хоча на нього навіть знижка є, там щось 10 чи 20%, але він все рівно коштує 1000 гривень. Тому я придбав за менш ніж 1000 гривень Resident 7 і Resident Village. Вони по сюжету, здається, ну, в одній сюжетній лінії. Спочатку йде 7, потім Village. Сьомий я вже пройшов, і якраз про нього буде зараз огляд. Грав я, до речі, через сервіс хмарного геймінгу Boosteroid, тому що в мене немає потужного ПК. Якщо у вас теж його немає, ви теж хочете грати в комп'ютерні ігри, я вам раджу цей сервіс, він український і не так дуже і багато коштує. Розпочну я з того, що я в цю гру хотів пограти вже давно. Як тільки вона вийшла, і в мене тоді можливості не було, я навіть починав дивитися її проходження, але потім зрозумів, що краще я колись там пізніше її пройду. І цей варіант був правильний, тому що, по суті, я її пройшов і кайфанув від неї. Сюжет мене здивував, тому що я думав, що він буде простішим, а виявилось, що сюжет складніший, ніж здавався на перший погляд. А геймплей. Мені більше сподобалось грати від першого обличчя. Я от від другого, ой, від третього обличчя грав в Resident 2, Resident 3, і від першого обличчя якось приємніше грати. Плюс механіки особливо не змінилися, ну, тобто вони такі самі, просто обличчя змінилося. І Village, він теж від першого обличчя, я, до речі, вже почав в нього грати, як тільки допройду, я зроблю і на нього огляд. В Resident 7 боси, в принципі, були різноманітні, але не хардкорні. В другій, третій частині якось більш хардкорніше, здається, було. Можливо, мені так здалося. В цілому монстрів не так уж і багато було. І, ну, типу, я грав на середню, ну, я не знаю, там стандартна, здається, була складність. Ну, і проходилось нормально. В мене там тільки в деяких моментах були затупи з головоломками. Головоломок тут багато. Вони, в принципі, не складні, але я тупив, типу, дуже жорстко, тому на деяких головоломках я прям дуже довго затримувався і дуже довго, ну, багато часу витрачав на них. А в цілому основні персонажі, як вони прописані, мені сподобались. Ну, в принципі, там під кінець вже стає повністю відкрита вся картина, ти розумієш, що до чого. А коли потрапляєш в той будинок на початку гри, Ти, по суті, нічого не розумієш. У мене в голові взагалі була інша картина, але під кінець, ну, показали справжнього, ну, антагоніста. Я не хочу спойлерити, можливо, хтось ще не грав в цю гру і після цього огляду захоче пограти в неї. Я так коротко просто скажу, що ця гра заслуговує вашої уваги. Вона зараз в Стімі по знижці, там 250 гривень, здається, вона коштує. І це, ну, як хороший фільм. Ну, по суті, там, ну, не те, що... Так, це гра, але сюжет, ну, кіношний. Тобто, по суті, ви там, ну, я не знаю, скільки я витратив, ну, напевно, годин 15-20, ну, може, від сили 30. Ну, хоча я не думаю, що я 30 годин витратив на проходження сюжету. Але я, ну, кайфував кожну годину, проходячи цю гру. Вона мені сподобалась, ну, з 10 балів я їй там 8-9, ну, поставлю спокійно. До десятки не дотягую. Навіть, в принципі, не можу нічого сказати, просто вау-ефекту не було. Тобто, хороша гра, цікавий сюжет, механіки, в принципі, ну, старі, ну, нічого нового я в цій частині не побачив. Можливо, в четвертій вони щось, ну, нового додали. Або в восьмій Village. Ну, в восьмій Village я поки теж не побачив нічого нового. Там теж від першого обличчя. Механіки такі самі, графоній трішки кращий, ніж в сьомій. Хоча, може, не трішки краще. Ну, не знаю, типу, я навіть там ще до касла не дійшов, я там в якомусь селищі бродив. Я коли робив огляд гри Resident Village на телефоні, от я там стопорнувся на заборі, але я, ну, вже на ПК пройшов той забор і там трішки далі пройшов по сюжету. Все ж таки згадав, на який геймплейний елемент я забув звернути увагу. Він, до речі, новий, тому що я не пам'ятаю в другій, третій частині такий елемент. Це відеокасети, котрі ви, вставляючи в відеопроектор, ви можете грати за персів, котрі на тих відеокасетах. Там в першій відеокасеті були якісь там чуваки, котрі бродили по заброшеним будинкам, знімали відоси, не знаю, на YouTube чи куди. Там в другій відеокасеті там за жінку головного персонажа грати можна було. Там в третій, я не пам'ятаю. Ну, коротше, дуже цікавий геймплейний елемент, він мені дуже сподобався, і, здається, його не було ні в другій, ні в третій частині. Підсумовуючи, я хочу сказати, що я раджу цю гру. Гра цікава і заслуговує вашої уваги. А на цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайки, підпишіться на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.